Р Ф вчергове отримала нову партію дронів «Камікадзе» від Ірану. Про це повідомила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк в ефірі національного марафону.
Вони накопичували резерви. Ми бачимо, що доведені до критичного мінімуму їхні ракетні запаси змушують їх брати такі паузи та вишукувати нові способи тиску на тилові райони України. Саме тому вони в очікуванні додаткової партії іранських дронів «Камікадзе» брали таку паузу. Тепер вони отримали Б П Л А та починають використовувати, зазначила Гуменюк.
За її словами, саме свіжою партією днями атакували Миколаївщину та Одещину. На безпілотниках зафіксували нове маркування. Проти ночі двадцятого квітня ворог іранськими дронами атакував територію України. У повітряних силах повідомили, на південно-східному напрямку збили десять з одинадцяти ворожих шахедів.
Ядерні загрози та кібератаки. Чого чекати від Putin у відповідь на контрнаступ Зе Ес У? А він, за словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, уже розпочався. Українські воїни наразі ведуть активний штурм на фронті, і це теж контрнаступальні дії. Коли ми врешті повернемо Крим та окуповані території. Що можемо очікувати від чергової зустрічі західних союзників, яка відбудеться цього тижня у форматі Рамштайну? Військове командування нашої країни проситиме про термінове постачання зенітно-ракетних комплексів, адже без належної протиповітряної оборони запланований контрнаступ Зе Ес У може опинитися під загрозою зриву. Усе найважливіше у четвер, двадцятого квітня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.